Україні.
Я остаюсь на территории України.
Як втікав колишній президент?
Був дуже злий.
І де зараз Янукович та його родина?
Прохання звільнити територію Майдану Незалежності.
Ніч 30 листопада 2013-го. На Майдані кривавий розгін студентів, а Янукович в цей день полює на кабана. І вже наступного на об'єкті номер 109 відбуватимуться дивні речі. 109 у списку держохорони – це резиденція Межигір'я.
Сразу после избиения студентов 2 декабря первые машины, пока что просто машины, выехали с территории Межигорья. Их сопровождала «Кобра».
До чого готувався Янукович?
Ну, уезжать он начал не 22-го, а, значит, уезжать он начал еще за неделю до этого.
Таємне стане явним вже за кілька днів, навіть для звичайних робітників резиденції.
Ну, вот здесь внизу на площадке подходили газельки, маленькие машинки. В них загружали иконы, картины, там вазочки, статуэточки.
А ще за кордон пішли гроші.
В цілому було вкрадено близько двох річних бюджетів України.
В цей час вже літали кулі на Майдані. А душа Януковича запросить тенісний турнір серед свого оточення з бенкетом. Весь час поруч з президентом Андрій Клюєв, тодішній голова його адміністрації.
Где-то около 5 часов, может быть, ближе к 6 часам, Янукович и Клюев покинули администрацию президента, и больше они там не появлялись.
Соня Кошкіна у своїй книзі про Майдан 21 лютого розписала по хвилинах.
Он был очень нестабилен. Его все время бросало из горячего в холодное.
В останній день перед втечею Янукович з будинку вийде лише двічі. Ще легітимний Янукович, перед яким раніше навіть двері відкривали, робить те, від чого давно відвик. Власноруч виносить валізи. Він ледве себе контролював. Так згадують вечір 21 лютого працівники Межигір'я. Охоронці намагалися не дивитись в обличчя шефа та не підходити близько. Про що думав Янукович, з ким говорив і чи планував повертатися сюди знову? Точно відомо, говорив зі спікером парламенту Рибаком. Він спеціально приїжджав в Межигір'я, але 3 роки по тому Рибак боїться говорити, що бачив.
В Межгорье был вообще-то за все время два раза. Когда-то, может быть, я что-то и скажу. А сейчас я просто не хочу.
В останні дні в резиденції до президента не підпускають навіть прислугу, а охорону маєтку посилюють невідомими озброєними людьми.
Оперативне підпорядкування більше займався генерал ФСБ Бєсєда.
Поруч лише молодший син та коханка Любов Полежай. Ось вона виходить з машини разом з президентом та своїм собакою породи померанський шпіц. Сам Янукович кілька секунд постоїть на ганку і більше сюди ніколи не повернеться.
Ночью несколькими вертолетами Янукович